Якщо ви влітку заморозили смородину, а тепер думаєте, що з нею приготувати, то в мене є для вас один рецепт.
Пропоную приготувати такий знайомий з дитинства манник, додавши до нього ягоди смородини. Для манника я використовую манну крупу з твердих сортів пшениці, так корисніше. В глибокій мисці змішаю кефір та манну крупу. Вимішую та залишаю на 15-20 хвилин, щоб манка набухла. Тим часом в іншій глибокій мисці збиваю масло та цукор протягом 1-2 хвилин. Додаю яйця по одному та продовжую збивати. Додаю цедру лимона. Не обов'язково, але вона зробить пиріг надзвичайно ароматним. Додаю манку, яка вже увібрала в себе вологу. Також додаю розпушувач, можна ще дрібку солі та обережними рухами вимішую тісто. Далі підготую смородину. Вона в мене заморожена. За півгодини до приготування я її дістала з морозильника. Додаю крохмаль до смородини та вимішую. Перед тим, як вимішувати смородину з тістом, підготую форму для запікання. У мене розмір форми 24 см. Дно форми застеляю пергаментом, а бортики змащую маслом. Тісто змішую з ягодами та викладаю у форму. Запікаю 20-30 хвилин. Охолоджую пиріг та нарізаю на квадратики. Зручно це робити ножем для піци. При подачі посипаю лимонною цедрою для додаткового аромату.
Якщо вам сподобався цей рецепт, то з вас вподобайка. Дякую за перегляд. Salat i Misto. Прощаюся з вами до наступних корисних рецептів.